Вітаю всіх на своєму каналі. Якщо ти плутаєш зараз і teraz, але це означає для нас зараз і зараз, то для поляків це дуже велика різниця. Зараз ми розберемося з тобою, я надам тобі такі логічні варіанти, логічні асоціації щодо цього питання. І ти засвоїш це раз і назавжди, і ми ще з тобою попрактикуємося трішечки. Добре, то zobaczymy właśnie. Pierwsze słowo to zaraz чи teraz. Так? Пам'ятаємо, що тут ми читаємо як чи, бо це ц і з передає нам дуже твердий звук. Це має звучати як чи, а не чи, як ми цього хочемо. Добре. Zobaczmy od razu na to słowo zaraz. Tu jest taka cząstka, którą możemy wydzielić jak za. За перекладається на українську як через. Тобто, ось тут я записала за якийсь час. Тобто, за якийсь час. Якщо з англійською проводити паралелі, то це для них як в англійській in. In 5 minutes, in an hour. Тобто через 5 хвилин або через годину. І ось тут маємо приклади. Давай прочитаємо разом зі мною. За minutkę, za 5 minut, za godzinę. Тобто, якщо ти бачиш ось це зараз, то це означає, що за хвилинку, за 5 хвилин, за годинку і так далі. Natomiast teraz oznacza w даний момент. І ось це їх велика різниця. Наприклад, zaraz z tobą porozmawiam. Zaraz z tobą porozmawiam. Тобто я, наприклад, така ситуація. Я працюю, і до мене підходить мій чоловік, хоче запитати в мене. І я йому кажу, zaraz z tobą porozmawiam. Ну, почекай трошечки. Тобто ось це зараз, це означає за 5 хвилинок я з тобою порозмовляю, іншими словами. Natomiast teraz, co teraz robię? Teraz z tobą rozmawiam. Тобто, що я зараз в даний момент роблю. Тобто, що я в даний момент роблю? Я в даний момент говорю з тобою. Давай тепер зробимо такий тест невеликий. Я ось тут залишу, щоб ти бачив, як за minutkę, за 5 minut, за godzinkę, тобто має починатися на за і teraz, то есть в даний момент. І подивимося на приклади.
Наприклад, wracam, повертаюся. По закінченню я бачу, що це я. Що я можу сказати? Zaraz wracam, можу сказати? Можу, так? Бо, наприклад, як за 5 хвилинок я повернуся. Teraz wracam – це, власне, я в процесі, тобто я вже повертаюся додому. Наступне. Я живу в Польщі. Треба перекласти. Coś tam, na przykład zaraz albo teraz mieszkam w Polsce. Pamiętajmy, że tutaj będzie końcówka w Polsce. I дивись. W dany moment mieszkam w Polsce, czyli teraz mieszkam w Polsce, zgadzam się. Якщо я хочу сказати зараз, то це буде як? За 5 хвилин я живу в Польщі, тобто nie ma sensu w ogóle w tym. Czyli zaraz tutaj nam nie pasuje. Następne. Idziesz. Тут можливі два варіанти. Якщо я скажу teraz wychodzę, це буде означати, що я вже взута, одіта, я тримаю ключі і хочу замикати двері. Тобто teraz, в даний момент я już jakby jestem w procesie tego wychodzenia. А zaraz wracam, то типовий приклад дівчини, наприклад, яку чекає парубок, а вона ще з невисушеною головою стоїть і каже йому «зараз виходжу», і то означає, що вона będzie за годину, тобто вона буде там за годину, за півгодини. І вона насправді не зараз, не в даний момент вже виходить. Йдемо далі. Czytam ten artykuł. Нам підходить тільки teraz czytam ten artykuł, бо якби ж в даний момент. Якщо я підставлю сюди зараз czytam ten artykuł, то це буде як за 5 хвилин я читаю статтю, ну, тобто немає сенсу в цьому. Так само наступне. Teraz uczę się języka polskiego. Teraz uczę się języka polskiego. Я в даний момент вчу польську мову. Teraz, czyli w даний момент, nie mam czasu na to. Zaraz nie mam czasu na to. No, wątpię, żeby tak można by było powiedzieć. Тобто ми так не кажемо. За хвилинку, за 5 хвилинок не маю часу на це. Тобто тут нам не пасує це, пасує тільки ось це слово teraz.
Я сподіваюся, що моє роз'яснення було тобі дуже в допомогу, і ти згадаєш мене, коли будеш розмовляти з поляком, і, власне, треба буде відповісти зараз або teraz. Якщо ти хочеш попрактикувати більше, прошу тебе написати в коментарі 2-3 речення, пов'язані з зараз і teraz. Я їх подивлюся, якщо треба, я їх виправлю. А також, якщо тобі не вистачає польської мови в твоєму житті, то запрошую на свій телеграм-канал.